Воля народу, воля тих людей, які живуть в Славуті, Славутському районі, є основою для будь-якої влади. І тому ми зібрали всіх сільських голів об'єднаних територіальних громад, голову районної ради, також голова нашої районної державної адміністрації, міські голови міста Славути та Нетішина для обговорення даного питання, на якому було однозначно вирішено щодо необхідності прийняття ініціативи звернення до вищих органів влади стосовно розгляду питання визначення центром укрупненого району саме міста Славута. Нами було розроблено декілька листів змістовних з проведеним таким глибоким соціально-економічним аналізом саме потенціалу Славутчини, міста Славути, для того, щоб стати центром такого укрупненого району. Ми дотримувались всіх методичних рекомендацій, які нам запропонувало вище керівництво, і визначили, що по всіх основних критеріях Славута має потенціал, а в деяких критеріях навіть переваги для того, щоб стати центром цього укрупненого району на півночі Хмельницької області. Ми відправили ці листи 11 народним депутатам від Хмельниччини, також голові Хмельницької обласної державної адміністрації, на Хмельницьку обласну раду, для того, щоб вони розглянули наші пропозиції, щоб вони врахували наші побажання, побажання наших жителів при прийнятті рішень щодо створення цих укрупнених районів. Всі депутати нам надали відповідь, що будуть підтримувати нас. Ми очікуємо цієї підтримки. Також ми звернулись до Міністерства розвитку громад і особисто до Дмитра Разумкова з ініціативою підтримання наших бажань і наших прагнень. І тому ми, як представники влади, сподіваємося, що нас почують, до вашої думки, як жителів Славути і Славутчини, будуть прислухатися. І оскільки є ще час до середини липня, ми вас всіх також підтримуємо і закликаємо звертатися зі всіх сторін ще з додатковими якимись пропозиціями. Ми підтримуємо цю ініціативу, ми сподіваємося, що спільними зусиллями з міською владою, з Зокрема головою районної ради, ми зможемо щось змінити і ми зможемо відстояти своє право бути центром цього укрупненого району.
Приймати рішення з бухти-барахти – це, звичайно, неправильно. Але, з другої сторони, ми сьогодні що робимо? Ми відстоюємо Славутський район. Ми відстоюємо район, який має серйозний потенціал на території Хмельницької області. Місто обласного значення, район, який далеко не останній в області. Ну, Дунаївці, Славута, Кам'янець-Подільський, Хмельницький. Давайте порівняємо. Тому, звичайно, це несправедливо. Є місто Нетішин, є сьогодні у нас також Ізяславський район, Славутський район, і це 150 тисяч населення. Я хочу висловити підтримку тієї резолюції, ми її разом відпрацьовували. У нас працювала разом робоча група обласної ради. Це питання вже включено, так, Сергій Володимирович, до порядку денного за нашим зверненням, за зверненням депутата обласної ради. І я думаю, що ми будемо в цьому послідовні. Я надіюсь на вашу щиру підтримку. Слава Україні!
Славутський район, він повинен бути. І сьогодні ми маємо право всі разом відстояти наш рідний район. І тут, як Леонід Анатолійович сказав, у нас є і достатня площа, і достатня кількість населення, щоб він згідно всім нормативних законів, європейським цим законом, він повинен існувати. То давайте всі разом будемо відстоювати наш рідний Славутський район.
Сьогодні Ганнопільська громада прийшла на це віче, почує голос кожного. Сьогодні я представляю Ганнопільську громаду, і всі жителі громади, виконавчий комітет підтримує цю позицію, тому що Славутському району бути. Сьогодні багато говорили про те, що є багато проблем в тому, що не буде Славутського району. Ви розумієте, що де Шепетівка, де Славута. Ми не проти Шепетівського району, хай Шепетівський район також буде, але Славутський район, він повинен бути саме перше, тому що ми разом, ми сила і ми повинні відстояти сьогодні Славутський район. Повторятися не буду, тому що дуже багато сказано і ще впереді багато виступаючих. Я за Славутський район, Ганнопільська громада також. І ми в понеділок, вівторок будемо відстоювати це саме питання в Хмельниччині. Слава Україні!
Ми сьогодні прибули сюди досить великою і поважною делегацією. Тому скажу відверто, роботи зроблено багато. Можливо, є скептики, які будуть говорити: о, ви там першопочатково не займалися цим питанням, а тут зараз почали займатися. Ні, цим питанням займалися вже досить давно. Прийняті рішення сесій кожної громади, районної ради, міських рад на рахунок збереження Славутського району, одного з самих сильних індустріальних районів Хмельниччини. Тому ми підтримуємо резолюцію, яка розроблена на сьогоднішній день спільно комісією, і ми за Славутський район.
Ми бачимо, давайте порівняємо Славуту, порівняємо Шепетівку. Я не проти Шепетівки, не проти Нетішина, нічого. Ну давайте дамо всім розпоряджатися самим, своїм ресурсом, своїми коштами. Перше підемо всі по ступеньках, так воно повинно бути. Приймемо раніше зміни до Конституції, приймемо зміни до бюджетного кодексу, а тоді вже будемо і вирішувати, де районні центри, які районні центри і хто як має розвиватися. А не йти, як кажуть, наперед батька не лізти в пекло. Так що Улашанівська громада тільки за те, щоб Славутський район завжди процвітав, завжди було, йшов до лучшого. Слава Україні!
І я вважаю, що на даний момент, коли протягом 5 років громади Славутчини і Шепетівщини і інших міст ОТГ об'єднувалися, отримали повноваження, отримали фінансову незалежність, отримали право саме розпоряджатися своїми коштами, почали впроваджувати багато проєктів, почали займатися своїми дорогами, своїми інвестиціями, залучати інвестиції. Зараз теперішня влада намагається це все скоротити і фактично урізати і повноваження, і в першу чергу фінансові повноваження. Це буде відчуватися на містах, це буде відчуватися на наших бюджетах. Я депутат від міста Нетішин, тут Василь Богданович так жорстко пройшовся по депутатам обласної ради, направду не всі такі, і ми завжди з Микульським Сергієм Володимировичем піднімали питання про те, що об'єднані громади мають залишити максимально своїх повноважень, в першу чергу мають залишити свої бюджети. Тому що якщо люди заробляють кошти, якщо громада Славутчини, громада Славути міста, громада району, вона доклалася таких зусиль для того, щоб тут сюди завести інвесторів, для того, щоб тут працювали підприємства, не повинні ви віддавати свої кошти кудись в Київ або на Хмельницький, і ви маєте ці кошти залишати собі. Це перша основа вашої незалежності.
Я цілком розділяю думку виступаючих, які тут говорили, тому що так проводити реформи не можна. Спочатку потрібно встановлювати правила гри, приймати відповідні законодавчі акти і тоді їх впроваджувати, роз'яснювати людям, як ці реформи провести, що вони дадуть для громади і для пересічного громадянина. І так, як зараз робить керівництво країни, так, як зробила Хмельницька обласна державна адміністрація, що не дослухалася ні до яких пропозицій, в тому числі і для роботи в різних структурах, які були утворені для розробки цих проєктів, цих моделей, це неправильно. Але тут же я повинен сказати, що За цей рік фактично і міська, і районна влада, наша владна еліта, теж фактично прогавила час, щоб налагодити горизонтальні зв'язки з тими громадами, які планувалися війти в цей район. Тому що і Ізяслав, патріоти, і цілком могли пропонувати себе на центр, і Нетішин, і Шепетівка, і Полонне, всі, тим більше Славута. Тут нема сумніву, що Славута має великий потенціал і економічний, і гуманітарний, і соціальний для того, щоб дійсно стати центром <clears throat> цього укрупненого району. На жаль, я вимушений констатувати, що ми зараз пожинаємо в тому числі і плоди зневаги до громадськості і зневаги до громадської думки, тому що рік назад ініціативна група пропонувала міській владі, районній владі порушити клопотання перед областю для того, щоб організувати опитування. Правда, тоді ставилося питання про розгляд питання перехід до Рівненської області, але сама постановка питання, що і район, і місто, я маю на увазі влада, відхилила ініціативу, навіть не поставила питання про проведення опитування. І тут, на жаль, можливо, після цього міська влада зробить якісь, і районна влада, і керівництво ОТГ зроблять якісь висновки, що до громад потрібно дослуховуватися. Громадська організація «Майдан» і Славутський осередок руху опору капітуляції, і до цієї ініціативи вже приєдналася громадська організація Товариство підприємців краю, підготовило звернення до Хмельницької обласної ради з проханням, можливо, це прохання переросте в вимогу, щоб призупинити процес ось цього чергового етапу адміністративно-територіальної реформи. Пропонувалося на рік, можливо, для чого це потрібно? Для того, щоб Хмельницька обласна рада порушила клопотання перед президентом України, перед Верховною Радою і перед Кабінетом міністрів щодо відтермінування цього, і за цей час прийняли всі необхідні законодавчі акти. Тут я згоден цілком з попередніми виступаючими, що ніякі питання не врегульовані, більшість питань не врегульована по діяльності і району, і який статус буде всіх складових цього району. І за цей час також організувати нормальну, широку просвітницьку інформаційну роботу для того, щоб людям пояснити, тому що, ви бачите, навіть керівники ОТГ, керівники міста, району не знають до кінця кінцевої мети і на яких засадах буде Здійснювати цей адміністративно-територіальний устрій і як будуть функціонувати всі органи влади і місцевого рівня, і представницькі структури центральних органів виконавчої влади. І в тому числі це дасть можливість Славуті як потенційному і потужному центру дійсно налагодити ці горизонтальні зв'язки з іншими суб'єктами, іншими територіальними одиницями для того, щоб заохотити. На жаль, навіть ті виступи, які зараз поширені в інтернеті, ми не отримали інформації саме чому Славута краща за всіх, чому до Славути потрібно приєднуватися. І в цьому я вважаю, що ми не показали ні Ізяславу, ні Шепетівці, ні Нетішину, чому саме до нас потрібно горнутися. І я думаю, що апарату і районної ради, і міської ради саме потрібно ці пропозиції показати, що як ми будемо взаємодіяти з цими структурами, як ми будемо з цими, іншими <clears throat> на даний час містами або ОТГ діяти під час, які ми принципи будемо застосовувати. Я вважаю, що це можна було б потрібно якраз за цей період робити. А тому я закликаю керівників, голів місцевих осередків, політичних партій, громадських організацій долучитися до нашого звернення. Воно є в інтернеті. Я розіслав сьогодні його і в територіальні громади. Долучитися і підписати. Це звернення ми відправляємо на Хмельницький і, відповідно, напевно, ще обговоримо, напевно, вже треба відправляти і в Київ, тому що ви чули, що сьогодні Кабінет міністрів в такому аж на позачерговому засіданні, це сама краща така проблема, яка негайно потребує вирішення, що вони на позачерговому засіданні сьогодні прийняли таке рішення. І ми не повинні забувати, що у нас іде війна, і проведення такої саме реформи, адміністративно-територіальної реформи в умовах війни і в умовах невизначеності законодавчої, я тут згоден з Василем Богдановичем, що це в тому числі і загроза національної безпеки. Так не повинно робитися, і тим більше, я не знаю, можливо, я не чув, але керівники міста і району, я думаю, підтвердять, що область фактично ніякої роботи для того, щоб доказати, чому саме такі варіанти для Славутчини можуть бути прийнятними, нічого не зробила.
Я житель міста Славути, тут родився, дуже люблю наше місто і район, і вкратце скажу, от наша Україна. Наприклад, центр Київ, захід – це столиця Львів, схід – Харків.
Південь, Одеса – це самі сильні міста, і вони відповідають. І наша Славута на теренах Славутчини має бути, тому що вона сильна, і це незворотнє, і ми маємо бути сильні і стукати, щоб нас послухали. Не почують, виб'ємо двері. Слава Україні!
Хочу подякувати, що з одного поста в Фейсбуці, з одного коментаря у нас сьогодні вийшло отаке дійство. Я думаю, ми докажемо свою правоту. Сьогодні згуртувались всі політичні сили, сьогодні згуртувалися всі опоненти. Всі, ну, неважливо, але це для нас це дуже важливо. Ми відстоїмо свою позицію. У нас є ще рік, наскільки я сьогодні знаю, там, що Кабмін територіально вони затверджують, а центр, ну, 2 неділі. Я думаю, за 2 неділі ми покажемо, що таке Славута і Славутський район. Я дякую всім людям, які перепостили в своїх групах, які це все дійство зробили. Молодці! Славута буде жити!
Я повторюю слова, що живу у Славуті, золотій стороні, де джерела й ріки повнять жили земні, де ліси буйнолисті, голубі небеса, де така неповторна, особлива краса. Тут люди трудящі, тут є чим пишатись. І для мене місто моє чи не найкраще. Це буде без перебільшення, тому що декілька років поспіль Кабінет міністрів визнавав наше місто кращим на теренах України.
Шановні присутні, до вашої уваги проект резолюції Народного віче «Почуйте голос громад». Місто Славута, 12 червня 2020 року. Ми, учасники Народного віче, вкрай занепокоєні ситуацією навколо формування в Україні нових районів. В Україні з 2014 року розпочалася реформа децентралізації, яка вселяла надію на перспективний і сталий розвиток громад. Однак події останніх місяців свідчать про те, що центральні органи влади намагаються вирішувати подальшу долю України, не враховуючи думку громади. Уряд підготував для парламенту проєкт постанови щодо нового районного поділу, суттєво укрупнивши райони, при цьому нівелюючи статус міст обласного значення та об'єднаних територіальних громад. Ми категорично проти положень постанови, впровадження яких приведуть до знищення результатів децентралізаційної реформи, розбудови ОТГ, вилученню з бюджетів міст і громад значної частини доходів, важливих при наданні життєво необхідних послуг.
Переконані, що до прийняття закону про адміністративно-територіальний устрій, який визначить основні функції нових територіальних одиниць, закріпить статус об'єднаних територіальних громад, їх права, вдаватися до перекроювання районів недопустимо. Не можна здійснювати реформу місцевого самоврядування та адміністративно-територіальної організації влади, не внісши змін до цілого ряду інших законів, які б чітко прописали повноваження громад, розподілили їх між місцевим самоврядуванням та державною владою, сформували достатню фінансову базу задля досягнення головної мети реформи забезпечення належного рівня добробуту кожного українця. При цьому процес укрупнення районів має відбуватися за широкого громадського обговорення, оскільки ігнорування думки громад може призвести до соціального вибуху через неприйняття в суспільстві нового районного поділу. Відтак, відстоюючи законні інтереси територіальних громад півночі Хмельницької області, які є малою проєкцією всієї країни, вимагаємо: перше. Внести зміни до Конституції України з питань децентралізації, які необхідні для подальшого просування реформи та її завершення з недопущенням звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод українців. Друге. Відкласти питання формування нового районного поділу до прийняття закону про адміністративно-територіальний устрій, внесення змін до Бюджетного кодексу України, в якому буде законодавчо закріплено збереження фінансової самостійності бюджетів місцевих територіальних громад, що входитимуть до складу укрупнених районів, Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Третє. Зберегти статус міста Славути як адміністративно укрупненого центру Хмельницької області. Направити резолюцію Народного віче «Почуйте голос громад» Президенту України, Голові Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, народним депутатам України, голові Хмельницької ОДА, голові та депутатському корпусу Хмельницької обласної ради. Уповноважити Славутського міського голову, голову Славутської районної ради, голів об'єднаних територіальних громад Славутського району взяти участь в роботі постійних депутатських комісій Хмельницької обласної ради з метою інформування депутатського корпусу щодо вимог резолюції, вимагати включення до порядку денного пленарного засідання сесії обласної ради питання щодо підтримки вимог, викладених у резолюції Народного віче, із подальшим спрямуванням їх до вищих інституцій держави. Почуйте голос громад. За проєкт резолюції прошу проголосувати зараз. Хто за пропозицію? Прошу проголосувати, шановні славутчани. Приємно бачити. Хто проти? Прийнято одноголосно. 12 червня 2020 року, місто Славута. Дякую вам.